Корупція – це коли гроші йдуть не в держбюджет, а в чужі кишені, кишені чиновників, які повинні служити народу. І ще один доказ цього – це скандал з другом президента Володимира Зеленського Тимуром Міндічем, який організовував корупційні схеми в «Енергоатомі» на 100 мільйонів доларів. Спостерігаючи за розвитком подій, ми вирішили дізнатись, як житомиряни ставляться до корупції.
Ну, конечно, отрицательно, естественно. І за те, щоб справедливо розслідували, справедливо наказали. Хватить уже, скільки можна жити в такому непонятно в чому котлі. Що корупція не тільки в верхах, в низах, в самих низьких ще більше. І не може президент контролювати всіх. Ні, не може. Повинні все-таки і люди прижимати на місцях тих, хто займається непонятно чим. От. І якби розганяти от це от кодло, щоб назавжди, якщо хочемо в Євросоюз, то треба працювати над тим.
Ми за їх не будемо в житті тепер не голосувати нічого. Тому що пенсія у нас мінімальна, а вони беруть гроші за корупцію.
Негативно. Я працювала в лікарні, і завжди, коли мої колеги брали гроші, я казала, що так робити не можна. Я не брала гроші, тому що я вважаю, що в нашій державі корупції не повинно бути, і потрібно починати боротися з корупцією із себе. Тобто, якщо ми будемо потрішки боротися з себе, то, можливо, з часом щось зміниться.
Чи змінилось ваше ставлення до влади після викриття корупційних схем?
Так, звісно, тому що раніше я нічого не говорила нічого проти влади, а після цього я зрозуміла, що все ще гірше, ніж було до того. І так як виявилося з цією справою, Міндич, як ми знаємо, друг Зеленського, хоч він каже, що в президента немає друзів під час війни, але я вважаю, що це не так і що він був відомий, був в курсі цієї ситуації.
В тюрму садить, мабуть.
Чи змінилось ваше ставлення до влади після викриття корупційних схем?
Ну так. Да. Що, видно, що люди працюють. Антикорупційна ця діяльність.
Невже можна позитивно ставитись до корупції?
А чи змінилось ваше ставлення до влади після викриття корупційних схем?
Ні, не змінилося. Це особиста справа кожної людини. Це кожної людини на совісті всього-навсього.
Як всі наші українці, дуже негативно.
Чи змінилось ваше ставлення до влади після викриття корупційних схем?
Не змінилось, тому що я не голосувала за Зеленського, я не підтримувала їхню ну, дії влади. Тому моє ставлення не змінилося, і я не була розчарована, тому що я знала, що можна це очікувати.
Погано ставлюсь до корупції. Ну, типу, в тому сенсі, що у зв'язку з тими подіями, які відбуваються зараз, з Міндічем і скандалом з корупцією, то, звісно, що негативно, очевидно.
Що пропонуєте робити з корупціонерами, чиновниками?
Думаю, що потрібно по закону ставитися до них, брати приклад з європейських країн і також зробити все, щоб в самій системі покарання цієї корупції не було цієї самої корупції.
Що ви пропонуєте робити з чиновниками-корупціонерами?
Чесно, я думала про це, я не знаю. У мене є відповідь тільки для себе, що починати треба з себе.
Я пропоную діяти відповідно до чинного законодавства, розслідувати і, звичайно, притягувати до кримінальної відповідальності.
Добре, а чи змінилось ваше ставлення після викриття даних корупційних схем?
Ні, в мене завжди була така позиція, що всіх корупціонерів потрібно притягувати до відповідальності, тому що все-таки ми живемо, ми хочемо жити в правовій державі, тому потрібно йти до цього, щоб все було відповідно до чинного законодавства. Не тільки на папері, а також і на практиці.
Крістіна Івашкова, Олег Ципоренко в центрі подій СТВ.